Всім привіт, друзі! Сьогодні вже 15 травня, рівно 10 днів від першого морозу, який добре пошкодив нашу картоплю. Вона, як бачили на відео, дуже постраждала. У людей, на жаль, постраждала набагато більше, але все ж таки був іще один приморозок. Слава Богу, агроволокно вже дало свій результат. Я картоплю врятував. Але все-таки ще після першого приморозка картопля дуже сильно стресувала. Я знімав все на відео, як я її лікував. Лікував я її в три етапи. Перший це був розчин Епін Плюс. Через день це був розчин маточний нітроамофоски. Все є детально на відео, передивіться. Ну і буквально декілька днів тому, точніше 4 дні вже, останнє, що я використовував, це Мегафол. Теж є відео. Картопля, дивіться, як виглядає, дуже файно. Яскраві, яскраво зелені кущі, гарний ріст, добре поливається. Буде діло. Тому, мабуть, агроволокно я вже буду прибирати. Прогноз погоди наче більше таких серйозних похолодань нам не передає. Ну а щиро я в свою чергу дякую вам за перегляди, за лайки, за підписку, за поширення. І наостанок ще скажу, вчора питався робити професійне відео. Вирізав там і голос робив про картоплю. Називається воно «Давайте поговоримо про картоплю». Погано воно щось має переглядів, тому, якщо є бажання, зайдіть, передивіться. Якщо вам сподобається відео в такому стилі, то буду далі робити відео теж в такому стилі, щоб воно було більш красивішим, детальнішим. Там я, як мені зауважили, не заїкаюся, там ще щось. Там голос оброблений на професійному мікрофоні. Якось отак, друзі. Далі буде багато цікавих відео про картоплю, про кожен із цих сортів. Детальний опис. Будемо її далі ростити. Будемо далі вже скоро копати сорт Констанц. Думаю, тижня два. Якщо не затримається через попередні приморозки. Тому повертайтеся, поширюйте, будь ласка, відео, зберігайте. Дякую вам, що ви є. Гарного дня, друзі.